Друзі, усім привіт! В продажі маємо Шкода Octavia 2018 року з двигуном 1.6 на 88 кВт на автоматичній коробці передач 7-ступеневій. Автомобілі 208 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. По кузову фарбована тільки кришка багажника, чисто косметично, без ніякого ДТП. Всі зазорчики, все на місці. У нас є самопарковки, такі оригінальні легкосплавні диски гарні. Зараз пройдусь по кругу і покажу вам одразу і оптику, комплектацію, яка в нас є. Значить, дістроніки, автоматичне світло, саме максимальне в нас є світло, саме парковочки, омивачі фар. Код надаю одразу. Перевіряйте. Панорамний дах, безключовий доступ. Також є все присутній. Зараз виключимо. Сидіння, зверніть увагу, в якому стані, не підшивалось нічого. Гарні сидіння з такими боковими підтримками, дуже гарний широкий сидіння, дуже зручно в їзді. Автосвітло, саме велика магнітола, карплеї, саме парковочки, підігріви передніх сидінь, музика Кентон теж дуже гарно грає. Також всі у нас є наклеючки, всі сервісні книжечки, все присутнє. У нас є 208 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Позаду також у нас дуже гарний та просторий салончик. Ось такий панорамний дах на всю кришу. Так, в багажнику у нас є полочка, шторочка, ковричок. Все є. І з цієї сторони також все гарно. Він кодік, наклеючки, також все на місці. І суфікси присутні у нас. Датчик дощу, кнопочка, не затерта гарно. Навігація. В бардачку у нас є всі сервісні книжечки, всі чеки з обслуговувань, все присутнє. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.